Вправа двісті сімдесят. Назвіть кілька виразів тотожних виразу три ікс плюс чотири ікс. Ну що ж, давайте спробуємо це зробити. Отже, три ікс плюс чотири ікс ми можемо записати як, давайте перше запишу, три ікс плюс чотири ікс. Ну, разом це буде сім ікс. Тобто перший варіант записати, що три ікс плюс чотири ікс це сім ікс. Це тотожні вирази. Далі друге. Можна записати як три ікс, наприклад, плюс чотири ікс, що це доданки поміняти місцями чотири ікс плюс три ікс. Є? Ну і третє. Можна записати тоді так, три ікс плюс чотири ікс. Можна записати, наприклад, як два ікс плюс п'ять ікс, бо це разом також буде сім ікс. Тобто, назвіть кілька виразів, тотожних виразів, записуємо відповідь. Записуємо сім ікс, потім чотири ікс плюс три ікс, ну і запишемо два ікс плюс п'ять ікс. Є?